Деражне, школа, понтонний міст. Точка старту даного маршруту. Спуск до Горині.
Це так треба.
Так, старт від понтонного мосту.
Да, починаємо стартувати.
Пряма ділянка Горині, величезний 100-літровий гермобаул, в якому можна було навіть не спаковувати спальний мішок. І подушку навіть взяв, все там влазить в ньому. Сьогодні ми прямуємо, поки що ми прямуємо, загадувати не будемо. Пройдемо трошки кілометрів, потім ночівля, завтра ще трошки. Гостинно приймає Горинь. Так, підвісний місток, гермобаюли, рюкзаки і Горинь. 19,5 кілометрів. 20 кілометрів вже пройшли. Ще нам треба 17 пройти. Пройшли 21 кілометр. Це туристи десь собі фоткаються. Продовжується сплав. Перевалили ми за тридцятку, зупинялись на обід. Так, а ось і відомий з островом кохання базальтовий кар'єр, який проходить тут буквально за кілька метрів від Горині. Ми продовжуємо сплав. Лічені кілометри до місця сьогоднішньої ночівлі. Добрий ранок. Мали встати о 7-й, встали о 8-й, але ж перевели годинник, то все-таки встали о 7-й, довше поспавши. Урочище Озерне, це Злазне. Мінус, що тут багато сміття. Плюс вчора була дуже весела компанія. Ми підпливаємо, якраз б'ють пики один одному, такий звук, хрясь, на. Коротше, потім той чоловік, якого били, виходить нас зустрічать. Ви хто такі? Чого тут плаваєте? Падає. Потім він показував комплекс розминки, нахилився, показував, яка в нього розтяжка. В результаті втратив баланс, впав, коротше, на голову коверкнувся, ноги закинув, потім встав, каже: ви мені не нравитесь, каже, тікайте звідси. А так спали класно.
Ну, плюс машина їхня завелася зразу п'ятого. У них дві машини було. Але та хлопці ледь ішли, то як ж транспортом керувати. От наші намети, наш човен. Скажімо так, цікаво. А зараз дуже тепла ніч була, до речі. Бесідка захищає від вітру. І будемо далі продовжувати сьогоднішню подорож. Якщо для походу пішого потрібний наплічник, рюкзак, то для походу водного потрібний гермобаул. Це великий одноємний герметичний мішок, який теж має шлейки для переносу. Значить, це для водних мандрівок. Он, наприклад, у Влада просто наплічник, в який вставляється карімат і задає форму, і тоді він об'ємний. А у Федоровича він ще далі пішов. У нього гермобаул, а всередині наплічник там у нього звичайний. Федорович самий бувалий турист, бо він поняв, якщо річка вдруг перестала появлятися на горизонті, він взяв і пішов. Із-за перепад температури на ніч краще стравлювати надувний човен, щоб місця з'єднань, швів відпочивали теж. Тому що великий тиск в балоні має своєрідне навантаження і скорочує тривалість експлуатації плавзасоба. А вранці вже, в залежності від погоди, задаємо потрібний нам тиск. Відчаємо. Стали на воду завдяки тому, що перевели годинник вчасно. Продовжуємо мандрівку, попереду 25-кілометрова ділянка. Ділянка Злазне-Збуж, яка лишилася відрізком 25-кілометровим на сьогодні, давно мною не була проходжена, так як зазвичай сплави влітку екскурсійні ми проводили від Деражного до Чудв або від Звіздівки до Злазного. А ця ділянка ходилася аж у тому році. На другий день мандрівки багато закрутів, відповідно, постійно міняється, пливемо ми за вітром чи проти вітра. Федорович робить фотозвіт.
Ось ми перед Збужом за 7 кілометрів дійшли до устя річки Замчисько, тобто того місця, де вона впадає в Горинь. Ось така річечка. Права притока Горині. Перед Збужем зовсім уже розпогодилось. Лишається кілометр. Лодочна станція от у нас видніється. І фінішні акорди. Ну все, отут пляжик, будемо причалювати. Дякую за увагу.